Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати, готую картоплю у такій глиняній жаровні і з окорочками. Картопельку покришила, посолила цибульки, вкришила трішки. Не дуже багато цибулі накришила. І окорочка помила гарненько, посолила, вони вже просоліли. Зараз викладаємо наверх. Так. Умістились. І так, окорочка виклали на картоплю. Що мені для цього ще потрібно? Майонез, часничок, водичка, приправа. І все. Окорочка в мене посолені. Так, трішки водички налью. І олійки. Додаємо часничок. І тепер трушу карі ніжний.
Трошки карі і трішки приправи для курки. Все, ставляємо у духовочку. Випікаємо до готовності. Картопелька вже готова, спеклася. Там бульчить ще, витягла з духовки. Буде смачна-смачна. У нас знову прийшла зима. Сьогодні 9 лютого. То чіпляємо знову сало синичкам, бо вже прилетіли, а сала немає. Як снігу нема, то й не прилітають. Знову у нас сніжок замітає. Так гарно пороставало. Був весняний настрій. Лише котячі сліди. Ми знову йдемо в магазин. А куди ти? Віталіна, привітайся.
Привіт.
А куди ти, Рижик, біжиш? Ми тебе не беремо.
Я в магазин повити.
По що йдемо?
Повити. Є за скучно.
А ти куди біжиш?
Та вернеться.
Давай додому.
Тобі мало коти вверх.
Ну, мало не мало, хай живе. Ох і вітер. Ой. Так, зараз покажу. Ходили в магазин, що ми купили. Печиво американо з шоколадними краплями. Два банана. Такий рулетик до кави. Домашній сир. Огірочки. Пшеничка Артек. Мандаринки. Молоко. Кукурузка. Все вариться, буде в нас олів'є салат. Оселедчик. І на здачу 3 джеки. Отака покупочка у нас вийшла. Сьогодні зробимо олів'є. Завтра млинців насмажимо із сиром, домашнім сиром. По дорозі зустріли білочку, поки дістала телефон, то вона вже побігла хтось на куди далеко. Ну, я там зняла трішки, покажу. Ставлю відео кусочок, можливо, там, якщо буде гарно видно, хоч трішки. Ось такі покупочки. За все оце ми віддали 1000 гривень.
Оселовку. Ай, красуня таке.
Ага. І так плих, плих, плих.
А, це красиво.
Синуля строїть собі барикади.
Несла домашніх яблучок, зараз перемию і поставлю в духовку пектись. Перемила, все, повитирала, щоб не було водички зайвої. І ставлю в духовочку запікати. Я без нічого не вирізала. Є вирізають, кидають цукор чи мед, нічого, самі яблучка. І ставлю в духовочку, хай запікаються. Ще внесла ось два гарбузики, що в цьому році погано збереглися, треба почищу їх. Якщо там щось є нормальне, то покладу в морозильну камеру. Да, гарно йшов сніжок, тепер у нас іде дощ. Тільки що перечистила моркву, лазила в погреб, пообрізала, бо вже гниє. Ось ціле відро викинула. Відро наобрізала, яку ще можна використовувати. Береться коркою. Льодок береться зверху. Сніг лежить, дощ іде. Дивіться, які бурульки. Це не бачив синочок. Щас скажу, хай прийде. Ми в дитинстві їх любили збивати. Дивіться, як гарно. І капотять. Капельки кап. Синочок зробив собі барикаду яку. Але сніг іде, воно зараз і розтане. Десь пішов у хату гріться. Горобці поховалися у квітах. Погляньте, скільки синичок.
Це все синички. Це щось їх багато ще розлетілося, тільки що було дуже багато. Це яблучка спеклися. Гарненькі такі вийшли. На вулиці крапельки на деревах які. Синички. Дякую всім за перегляди, за підписки, за лайки. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. До наступної зустрічі!